Чому язичники будуть судити віруючих людей? Відразу згадується писання із Біблії про фарисея і митника. Фарисей себе возвисив, каже, що він жертву все приносить, десятину платить, а той каже митник, що я цього всього не роблю, але він покаявся від щирого серця. Він був понижений, і Бог таких людей повисить. Так само зараз є багато релігійних церков, і вони нібито віруючі, але в їхнє серце воно тверде, бо там немає щирого покаяння. А проста людина, вона може визнати свої гріхи і щиро покаятись перед Богом. Тому таким людям потрібна дійсно жива церква і Божі люди, які перебувають в тій церкві. Бо без Божих людей людина не зможе прийти до справжньої живої церкви. Тому Ісус Христос прийшов і навчив, і передав це вчення всім людям, які хочуть з ним з'єднатись. Амінь.